Вот сюда подсыпь, щоб його земля така.
Це дуб червоний. Я відчуваю задоволення, <laughs> що ми щось створюємо нове на, для майбутнього нашої країни. Я відчуваю, що це дуже правильно зараз.
Кропивничанки Наталія Соловйова та її мама Маріанна висаджують дуби на Козачому острові у Кропивницькому.
Нам хочеться саджати, незважаючи на те, що йде війна, а кажуть, що треба посадити дерево, хоч уже і я в такому поважному віці, пенсіонерка, але все рівно хочу, щоб наше місто процвітало, було зелене, було і, ну, і людям було тут затишно.
Щоб озеленити місто, підготували п'ятнадцять дерев, дванадцять дубів і три акації.
Такий важкий час в країні, хочеться щось створювати, саджати дерева, як вірити в майбутнє. Тому, коли побачила в Фейсбуку, що моя знайома висадила дерева біля свого дому, вирішила теж запитати і знайшла контакти, і ось саджаємо.
Ініціатива придбати дерево і посадити його належить самим містянам, говорить головна агрономка комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона. Це підприємство вирощує дерева і допомагає у висадці. Суть акції – той, хто садить дерево, має і доглядати його.
Цим людям, що сьогодні було запропоновано місце на сквері Молодіжному, це на Новоми-, на Новомиколаївці, я їм пропонувала. Вони запропонували Козачий острів. Я глянула територію, в принципі, тут є місце і для їх дубів також.
Каже, аби дерева прийнялися, за ними треба доглядати. Наталя та Маріанна Соловйови сподіваються, що їхні дуби і акації приймуться.
Доглядати має той, хто вирішив саджати, тобто ми будемо родиною приїжджати на вихідних замість спорту. У нас тепер буде дозвілля, таке хобі – поливати свої дерева. Будемо старатися раз-два на тиждень приїжджати і поливати. Вже знайшли, де у нас є відра. <laughs> Всією сім'єю будемо поливати. Бо п'ятнадцять дерев – це багато, це десь приблизно тридцять відер за раз треба.
Під кожне дерево раз в тиждень вилить два відра води, не менше. Якщо посуха, то виливаємо два рази в тиждень по два відра води. При правильному догляді він не може не прижитися. Саджанець якісний, коренева система розвинута. Якщо люди будуть, ну, за ним доглядати так, як я їм доповіла, то з деревом буде все гаразд. Ну, також і я буду наглядати за ним, дивитися.
Каже, з початку квітня містяни за власною ініціативою висадили двадцять чотири дерева. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.